Доброго дня, шановні учні! Пропоную вам переглянути відеоурок із зарубіжної літератури. Тема кохання у творі Джейн Ейр, достовірність зображення середовища, реалістичні деталі. Сьогодні з вами працює вчителька зарубіжної літератури Одеського ліцею номер шістдесят п'ять Кушнір Олександра Іванівна. Мета нашого уроку – ознайомитися з творчістю англійської письменниці Шарлотти Бронте на прикладі її роману Джейн Ейр, а також знайти у творі романтичні тенденції кохання в образах Джейн та Едварда. Шарлотта Бронте – відома англійська письменниця, авторка романів Джейн Ейр, Містечко, Учитель. Вона мала дивовижну силу уяви, здатність миттєво проникати в індивідуальність і особливості зовсім сторонніх людей і вигаданих образів. У чому полягає особливість оповіді в романі Джейн Ейр? Оповідь ведеться від першої особи, головної героїні Джейн Ейр. Це робить розповідь більш достовірною і правдивою. На початку твору Джейн десять. Вона розповідає про події свого життя, що тривали впродовж майже дев'яти років. Джейн була сиротою, її батьки померли. Мати з багатої родини, а батько – бідний священник. Джейн жила в тітки Рід, яка без задоволення й радості виконувала прохання свого брата не кидати дівчинку. Джейн у тітки жилося дуже погано. Міс Рід, її діти Джон, Еліза, Джорджіана і навіть прислуга. Усі постійно нагадували дівчинці, що вона не така, як інші, що її утримують тут із великої милості. Джейн вважали жорстокою, злою, брехливою, хоча саме члени родини Рідів були такими. Місіс Рід не хотіла більше займатися вихованням дівчинки й вирішила відправити її до сирітського притулку. Джейн провела в Ловуді вісім років, шість як вихованка, два як вчителька. Одного дня, коли їй виповнилося вісімнадцять, Джейн зрозуміла, що більше не може залишатися в Ловуді. Вона дала оголошення, її запросили гувернанткою до маєтку Торнфілд. У маєтку Джейн познайомилася з домоправителькою місіс Фейрфакс, жінкою похилого віку, яка вела господарство у Торнфілді, і виявилася доброю жінкою. Джейн стала гувернанткою маленької Адель.
Містер Рочестер дуже рідко відвідував Торнфілд, більшу частину часу проводив на континенті. Джейн ніколи не знала домашнього затишку, а в Торнфілді до неї ставилися дуже добре, хоча іноді її охоплювала туга і почуття самотності. Зосередимо увагу на образах головних героїв. Джейн Ейр – маленька на зріст, худорлява, бліда, непоказна і проста дівчина, дуже сором'язлива, але з незалежним характером і живим розумом. Едвард Рочестер – це чоловік непривабливої зовнішності і складного характеру, сильний, іронічний, похмурий і впевнений у собі. У його минулому зачаїлися якісь нещастя, що обтяжують його. Як ви думаєте, чому персонажі не наділені привабливою зовнішністю? Персонажі не наділені гарною зовнішністю для того, щоб більше уваги звернути на їхній внутрішній світ. Між Джейн і Едвардом майже відразу виникла симпатія, яку кожен із них старанно приховував. Вона за прохолодною шанобливістю, він за грубувато-глузливим тоном звертання. Едварду вдалося викликати ревнощі Джейн. Він віддавав перевагу міс Бланш, дивовижній красуні. Сусіди почали говорити навіть про їхнє весілля. Та й сам Едвард Рочестер не відмовлявся від цього. У маєтку почали готуватися до заручин. Незабаром у Джейн прокидаються невідомі досі почуття, і вона з жахом усвідомлює, що сильно закохана, незважаючи на різницю у віці. Їй вісімнадцять, а йому тридцять вісім сорок. І з подивом Джейн виявляє, що й сам Рочестер віддає їй, бідній, непримітній дівчині, перевагу перед блискучими доньками сусідів. Між ними відбувається напружена розмова. Едвард робить пропозицію, і дівчина, не вірячи своєму щастю, відповідає згодою. Перегляньте, будь ласка, уривок із фільму «Джейн Ейр» дві тисячі одинадцятого року.
I've a strange feeling with regard to you.
У мене таке дивне відчуття, пов'язане з вами.
As if I had a string somewhere under my left wrist, tightly knotted between the string and you.
Наче моє серце стрічкою туго зв'язане з вашим. І я боюся, що коли ви підете, вона обірветься.
And if you were to leave, I'm afraid that cord of would snap.
І тоді я почну стікати кров'ю, а ви...
And I've a notion that I'd take to bleeding inwardly.
ви просто про мене забудете.
As for you, you'd forget me.
Адже так, Джейн?
How?
Як?
I have lived a full life here.
Я жила тут повноцінним життям.
I have not been trampled on, petrified.
Мене не принижували. Я була вільною у своїх почуттях.
I have not been excluded from my
Мені не відмовляли у радощах. Я... Я познайомилася з вами, містере Рочестер.
I have known you, Mister Rochester, and it strikes me with anguish to be torn from you.
І мені боляче, що я буду відірвана від вас.
Then why must
Тоді навіщо вам їхати?
Because of your wife.
Через вашу дружину.
Але я не одружений.
But you are to be married
Але одружитися
Джейн, ви повинні лишитися.
Jane, you must stay?
and become nothing.
і стати для вас ніким.
Am I a machine without
Я ж не машина, у якої немає почуттів.
Do you think that because I am poor, obscure, plain and little, that I am soulless?
Гадаєте, коли я бідна, непримітна, маленька простачка, то я бездушна, у мене немає серця?
I have as much soul as you and so as much heart.
Моя душа і серце такі самі, як і у вас. І якби Господь благословив мене красою і багатством, вам було б так само тяжко зі мною розлучитися, як зараз мені з вами.
And if God had blessed me with beauty and wealth, it had made it as hard for you to leave me as it is for I to leave you. I'm not speaking to you today.
Я кажу це зараз, відкинувши смертну плоть.
It is my spirit that addresses your spirit, as if we'd passed through the grave and stood above to be equal, as we are.
Мій дух звертається до вашого духу. Так, якби ми померли і стояли зараз перед Богом, як рівні.
Ми є рівні.
I am a free human being with an independent will, which I now exert to leave.
Я вільна людина з власною волею, з якою я тепер маю вас залишити.
То нехай вона і визначить вашу долю. Я пропоную вам мою руку, моє серце.
My Jane, I ask
Джейн, я прошу вас бути зі мною все життя.
you are
Ми з вами рівні і дуже схожі.
William.
Ви вийдете за мене.
Are you mocking?
Ви з мене знущаєтеся?
Ви не вірите мені?
Entirely.
А тож, ваша наречена міс Інграм.
Your bride is Miss Ingram.
Міс Інграм, вона бездушна машина, а ви, ви рідкісне неземне створіння.
She is it's unique and rare poor and obscure as you are.
Байдуже, що ви незаможне і незнатного роду, я прошу вас, будьте моєю дружиною.
Please accept me as your husband. I must have
Ви маєте стати моєю.
You wish me?
Ви хочете, щоб я стала вашою дружиною?
Клянуся.
Ви мене кохаєте?
Так.
Then son.
Тоді я стану вашою дружиною.
Але під час церемонії вінчання виявилося, що Рочестер одружений. Едвард розповідає глибоко враженій Джейн про те, що його в молодості обманом одружили, приховавши від нього психічну хворобу нареченої. Едвард пропонує Джейн залишитися з ним. Джейн щиро кохала Едварда, але бути на правах коханки не могла. Це суперечило її принципам, тому вона втекла. Деякий час вона зазнає тяжких поневірянь. Доля подарувала дівчині зустріч із чудовими людьми, сім'єю Ріверсів, місцевим священником Сент-Джоном, його сестрами Діаною та Мері. Виявилося, що всі вони родичі. Джейн знайшла рідню.
Сент-Джон запропонував Джейн стати його дружиною. Вона витримана, спокійна, терпляча, коли потрібно, рішуча, віддана, благородна, небайдужа до людського горя. Такою має бути дружина пастора. Вона відмовилася стати його дружиною, бо кохала Рочестера, але згодна була слідувати за ним як сестра і помічниця. Однак такий варіант не влаштовував Сент-Джона. Чи розлюбила Джейн Едварда? Ні, вона кохала його, навіть розуміючи, що вже ніколи не побачить. Але несподівано одного дня Джейн почувся голос Едварда, який кликав її. Вона швидко зібралася і поїхала, бо вважала, що з ним щось трапилося. Навіть на відстані закохані люди відчували одне одного. На місці Торнфілда вражену Джейн зустрічають лише руїни. В одному з нападів Берта підпалила будинок і покінчила життя самогубством. А Рочестер, який намагався врятувати її, втратив зір і кисть руки. Але в очах Джейн його інвалідність не має жодного значення. Головне, що він живий і нарешті вільний перед Богом і законом. Вони одружуються і нарешті знаходять своє щастя. На думку дослідників творчості Шарлотти Бронте, у романі Джейн Ейр багато автобіографічного. Жахливі умови життя в пансіоні та епідемія, Елен Бернс та її смерть у школі. Історія кохання Джейн і Рочестера нагадує кохання Шарлотти і місьє Егера. Домашнє завдання – підготувати письмову характеристику головних героїв твору Джейн Ейр та Едварда Рочестера. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!